двадцять п'яте квітня двадцять четвертого року ми сьогодні стартуємо по відгрузці бджолопакетів. За моєї практики двадцять п'ятого квітня ми ще не відгруза-, не відгружали бджолопакети. Саме швидше було двадцять сьомого. На сьогодні двадцять п'яте, завдяки погоді і швидкому розвитку, аномальній весні, ми сьогодні можемо віддати частину бджолопакетів. Наразі я знаходжуся на одній із пасік. У нас сьогодні відгружається п'ять пасік. Я в дяді Васі допомагав йому сьогодні відбрати бджолопакети. В нього брали всього двадцять п'ять бджолопакетів. А також інші хлопці там довозять по п'ятдесят, по сімдесят бджолопакетів. І сьогодні відправляємо першу машину, котра буде направлятися на Харків. Цього року в нас, як я показував раніше, бджілка, нові ящики, котрі верхня кришка засувна. Тобто вам прийдеться тільки відді-, від-, відігнути чотири скоби, висунути шухлядочку верхню, і бджілки вже будуть вам доступні. Поїхали на нашу точку грузитися. Всіх вітаю з початком пакетного сезону. Дасть Бог нам погодку, здоров'я, і ми зможемо вам привезти якісні і гарні бджолопакети.
Один пакет кидаю в багажник.
Дощ падає.
Якщо там люди ж не, не цікаво, то не що.
Шукаємо, шукаємо. Останній пакет.
А сюди виїдеш на гору? Та понизу можна.
Ось в дощ без димаря. І бджола. Та піднімай цю рамочку, зараз глянемо там. Так, а ну я там дивлюсь. Наразі плюс п'ятдесят пакетів загрузили. І зараз направляємося на точку погрузки вже у великий автомобіль. До речі, для клієнтів номер один, от номер пасіки. Це номер пасіки. Також ще буде одна цифра. Це буде ваша цифра. Тобто ви приходите до автомобіля і знаєте, що у вас має бути цифра, наприклад, там п'ятнадцять. п'ятнадцять, значить це Филипчук, це моя цифра. Тут будемо зараз писати. Відповідності до, е, е, до породності бджіл. Це у нас українська степова.
Так, це двадцять сьомий. Це двадцять сьомий, я напишу. От ще один двадцять сьомий. Так, і тепер три двадцять шостих. Ваня, візьми ці три двадцять. Є. Тут дати везде стоять на всі. двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять.
Йде погрузка. Кожен клієнт має с-, е, свій номер, свій номерок, який ви отримаєте потім на Viber. Тут у нас сказано порода. Також на Viber вам все повідомлять. Наразі працюємо.
Оля загрузили тепер.
Допомагає нам Отака техніка.
п'ять.
Сильно запотіли.
І одинадцять. Одинадцять в тебе.
Трави збирають, все.
Чотири вісімнадцять.
Я два рази, ну, якщо то може три. Так, два. Два з половиною.
Загрузили машину. Всім хлопцям дякую, хто допомагав швиденько це все діло робити. Загрузили. А зараз ще запакується тут ззаді, бо ще не повністю тримається. Але в загальному... Опа! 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 Покажу. Ось так виглядає. два, чотири, шість рядів. В загальному раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів. Один трошки верхній є ряд між кожним рядом. У нас виходить, що два, чотири, п'ять, а там чотири. І навкруг них є повітря, захід, вихід повітря, так що все супер. Звісно, що сюди можна було запхати не шість рядів, а скажімо сім, але не було б тоді оцеї воздушної подушки, яка досить потрібна нашим бджілкам в такій дорозі. Дана машинка направляється на Харків, дорога не близька, тому потрібно, щоб був у них кислород. І ще до цього е, опустився дощ, падає трошки. Надіємося, що він швидко за-, закінчиться. Виїжджає наша перша машина у двадцять четвертому році з бджолопакетами, напрямок Харків. Так що, хлопці, хто у нас проживає за Києвом на трасі е- до Полтави, після Полтави, в самому Харкові, зустрічайте двадцять шостого квітня бджолопакети в себе на точках, локаціях, яких вам, які вам скинув наш менеджер. Все, бджілки, вам щасливо. Вам щасливо. Дядя Ігор, наш пасічник, поїхав. Зараз у нас тут трішки поганої дороги і вже потім траса. Машина виїжджає на трасу. Залишила наразі ось а, так ззаді відкритий банер. Надіюся, що не буде дуже завівати туди е, дощу. Невеликий дощик падає. Ну, в крайньому, якщо він збільшиться, то закриється повністю ззаді тент. Всередині там, думаю, достатньо буде їм кислороду, бо тому що відстань між ящиками досить велика.